Сьогодні ми презентуємо нове видання під назвою «Іван Сила на прізвисько Кротон», автором якого є наш колега, редактор і журналіст Антон Копинець, котрий присвятив Закарпатському обласному телебаченню все своє творче життя. Антон Михайлович Копинець завжди був на гребені хвилі своєї творчої діяльності, знаходив цікаві особистості, розповідав у телевізійних програмах про різні долі своїх земляків. Іван Сила Кротон, справжнє прізвище Іван Фірцак, був не лише героєм сюжетних розповідей, а й другом його родини. Ця людина прославила срібну землю своїми надзвичайними здібностями. Їй аплодували глядачі 64 країн. У двобоях найсильніших людей трьох континентів Іван Сила був визнаний наймогутнішим у світі. Не вдалося Антону Копинцю видати повну версію роману про закарпатського силача за життя, тож цю місію з честю виконала його онука, також творча особистість Ліна Дегтярьова, з якою ми вас познайомимо сьогодні. Ліна, нарешті мрії збуваються. Збулася мрія твоєї родини, родини Копинців, родини Дігтярьових. Нарешті світ побачила ця книга, видання твого дідуся, нашого колеги, журналіста, який не один десяток літ працював на телебаченні обласному. Тож, що відчуваєш сьогодні?
Коли я вже працювала над рукописом, порівнювала його з цією книжкою, збирала як пазл докупи, тому що деякі сторінки були втрачені, дещо вдалося відновити завдяки якраз тому, що збереглося в цьому порізаному виданні. І коли вже опрацьовуєш це все, намагаєшся зрозуміти стиль людини, що було викреслено редактором, що він змушений був в угоду тим часам написати, а що насправді він мав на увазі, тому що на полях було зовсім інше. Оце все зрозуміти, це, ну, якби тривало часу, і цей час якраз дав мені оце усвідомлення значущості Того, що зробив дідусь. Я вважаю, що це без перебільшення один із небагатьох на території Закарпаття, таких просто фольклорно, історично, художньо, <laughs> біографічних творів, які мають дуже, ну, декілька граней і декілька таких дуже важливих аспектів, тому що одна найважливіша, звичайно, лінія, на мою думку, це власне біографія такої непересічної людини, такого масштабу світового. Але, окрім того, літературні якості дуже важливі, тому що дідусь це змальовує на тлі історичних подій. Висвітлюється ставлення, в принципі, і взаємодія з тими урядами, які були на Закарпатті того часу, які змінювалися постійно. Побут людей, які там жили, теж дуже класно показаний, тобто фольклор. Адже дідусь на нашому телебаченні був головним редактором художніх програм і збирав, щиро любив закарпатські пісні. Він їздив по всьому Закарпаттю, щоб їх збирати, можливо, знав їх таку кількість, яку мало хто з ужгородців знав. І зараз я працюю над його архівами, сподіваюся, що можливо, десь і пісні знайду, поки що не знаходила, але сподіваюся на це дуже. І пісні є так само в книжці. Вони тут якось вплетені в сюжет, логічно, в подіях, і дуже органічно вони зайняли тут теж місце.
Понад 40 років рукопис Антона Копинця чекав на своє оригінальне видання без цензури. Але в цьому і сила міцного родинного коріння, котре не засихає, а навпаки зміцнюється часом. Але, мабуть, є рукописи, які також прагнуть у майбутньому побачити світло.
Сподіваюсь, що це буде. Я би дуже хотіла, якщо дасть Бог буде перевидання цієї книги, щоб туди обов'язково в першу чергу ввійшли хоча б частково щоденники, листи і, звичайно, поезія, а також роман «Сирота» і абсурдистська п'єса «Пригоди Ціля Ковбаски», як, в принципі, так на перший погляд дуже схоже, ну, в принципі, ну, по своєму наповненню і по антуражу схоже дуже на Швейка. Це такий собі закарпатський Швейк, який ставився і іршавським аматорським театром. І там я читала звіти, більше 80 тисяч людей побачили за кілька років, що цей театр об'їздив Закарпаття, побачили цю п'єсу. І я думаю, що її обов'язково треба було би теж опублікувати, тому що це так само не тільки художній цікавий твір, а і в плані для історичних і краєзнавчих для дослідників, для тих, кому це цікаво.
Я переконана в тому, що Антон Михайлович, твій дідусь, сьогодні просто радіє. Він гордий за свою онуку, яка цю естафету родинну взяла в свої руки. Переглядаючи, читаючи, вивчаючи ці рукописи, скажи, що пов'язувало? Адже ми знаємо, що Іван Сила за прізвиськом Кротон, вони були друзями із Антоном Михайловичем Копинцем. Він не лише про нього робив програму, їхні долі в чомусь перегукувалися. Ти це сама відчула?
По-перше, вони були фактично з сусідніх сіл, тобто вони були дуже, ну, справжніми земляками. Дідусь народився в Великому Раковці, а Іван Фірцак у Білках. І я думаю, що не тільки це їх ріднило, і не тільки інтерес дідуся до заслуг нашого Кротона Сили, а от якраз, власне, їхні характери. Я думаю, що у них було дуже багато спільного.
І доля, десь доля перегукувалася.
Так, це ви маєте рацію, тому що, по-перше, дідусь був, там були абсолютно детективні історії, в яких я зараз в наших сімейних архівах я намагаюся розібратись, в чому були обвинувачення, хто обвинуватив дідуся, але так чи інакше він провів 2 роки заслання в Архангельській області і писав, якраз я читала листи до його брата Федора, що він з гумором знову ж таки каже, що у нас ще поки що не дуже холодно, ще тільки Новий рік, 40 градусів, буває не щодня мінус, <laughs> тобто там досягало і 60 мінус. Описує цей побут, це жахливо, у мене просто, ну, ком до горла підходить, але, ну, це була така сторінка його біографії. А у Івана Федоровича Фірцака старший син Іван, який був дуже талановитим силачем, був звинувачений у причетності до ОУН, і також він отримав 25 років заслання, із них він провів, я не хочу зараз якось сказати якусь неточну дату, але кілька років, років 6 чи 8 він теж провів засланні. Тому я думаю, оце потім позначилось дуже негативно на долі Івана Фірцака, що з Радянського Союзу, от він прагнув повернутися в Україну і повернутися на рідну землю фактично. А тому що тоді, коли він їхав з Праги, то це ще не було Україною. Це була спочатку Чеська Республіка, потім угорська окупація. І коли це вже була начебто свобода, от саме ця свобода його скувала повністю і не дала йому ні виступати, ні розвивати таланти так наповну. Хоча він був такою теж, от знову ж таки, позитивною, оптимістичною людиною з гумором. Він свої таланти мав де розвинути. Вони не мали такої світового масштабу або загальнорадянського Союзу масштабу, але він відкрив школу важкоатлетів у селі Білки, і під його Це була секція важкоатлетів, і там він тренував здібних, вони там якісь потім отримували призи, премії, нагороди теж.
Художньо-документальна книга Антона Копинця, наголошує його онука Ліна Дегтярьова, унікальна не лише за своїм змістом. У ній читач відчує дух епохи, її колорит, адже упорядники залишили без змін цілі фрази на місцевому діалекті, у якому тісно переплелися угорська, чеська, німецька, а також мова і культура місцевого населення. Пряма мова у творі жива, якою говорили на Закарпатті в 1930-х роках і якою говорив Іван Фірцак. Та в цьому ви переконаєтеся самі, прочитавши роман «Іван Сила на прізвисько Кротон», презентація якого відбудеться в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка 13 листопада о 17 годині.